Давайте подивимося, що про вас думала загадана людина. Не прив'язуємося до того, чоловік це чи жінка. Подивимося, хто прийде на розклад. І так, хто це людина? А, ну, тут, скоріше за все, людина, з якою у вас є чи була сім'я. Ну, або ж у цієї людини є сім'я, але не з вами. Взагалі нам тут показують людину таку в м'яких, спокійних енергіях, неконфліктну, такі люди на позитиві і можуть займатися якоюсь творчістю. До речі, може бути таке, що ця людина проявляла або досі проявляє до вас почуття. Можливо, освічувалася або говорила про те, що є симпатія до вас. О, король пентаклів на дні. Ну, цей чоловік точно знає, що таке сім'я. От ми його й побачили. Король пентаклів. Що він про вас думає? Ну, він тут думає про вас, що ви зірка. Можливо, ви його мрія. Скоріш за все, він думає, що ви якось відсторонилися від нього. Можливо, між вами є відстань. А може бути таке, що ви відомі в якомусь колі. Це як може бути вузьке коло людей, можливо, ви вчителем працюєте або якимсь тренером, і на вас люди дивляться, і ви даєте якісь знання. Ну, або ж у вас якась сторінка в соціальних мережах розкручена, і у вас є підписники, які за вами спостерігають. Також він думає, що у ваших відносинах є хтось третій. Може бути, це справді його ось ця компанія, яка наливає, а може бути таке, що це третя особа. І як з його боку, тому що він там пентакливим виходить, так і з вашого боку. Тобто може бути трикутник. І, і через це у ваших відносинах якийсь застій, нічого не відбувається далі, хоча він хоче змін.